Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, поволі переходимо в інше русло церковного життя. Попрощалися ми з колядою, де розважали про народження Ісуса Христа. Вечором церква вдінеть сумні шати і будемо на протязі 40 днів розважати вже про Його смерть. Він народився, одне таїнство, але чому прийшов на світ? На це питання нам відповість час Святого Посту, щоб відкупити нас, щоб вибавити нас від лукавого, щоб вибавити наші душі від вічного прокляття і своєю смертю злучити нас із своїм Небесним Отцем в Царстві Божім. Піст – це велика школа духовного життя, яка не має тільки одної кляси чи два, але це є, дорогі браті і сестри, такий досконалий вчитель, який провадить нас за руку по камінню, по горах, по печерах, через знедолення того життя, провадить нас до неба. Де є, дорогі браті і сестри, школа того посту? Колись це була пустиня, колись це були гори, печери, ліси. В сиропусну неділю, після богослуження, монахи клякали на коліна, брали благословення. Хтось брав хліб і сухофрукти, хтось не брав нічого, в руках святе письмо, вервиця. Хтось брав з собою людський черепок, щоб десь там в глибині пустині дивитися на той череп і розважати: ось ти є людино, ось це твоє багатство, ось це твоя слава, тут в тому черепі, тут в тому склеті. Розважати про цінність людського життя на землі. І пускалися там на подвиг. На подвиг. А іншими словами можна сказати, пускалися на війну з власними пристрастями, з власними немочами, з дияволом, який буде там, як там чекати на них, і різними думками буде їх напастувати. Там, в ті дикі краї, вони пускалися на піст.
А прості люди, так як в римокатоликів є чудовий день попеловий, середа попелова, початок посту, клякають, священик помазує чоло, коли посипали голову попелом людям, і казали: пам'ятай, Бог з землі тебе сотворив, і в ту землю, і в той порох ти обернешся. Вступаємо в піст. І ви знаєте, дорогі браті і сестри, немає що сказати про піст. Не знаю, що сказати. Не знаю, як заохотити. Мені деколи, коли стою до престолу, здається, і серце крається, і сльози на очах, і думаю собі, я на роботі. Моє покликання перетворюється на роботу. Відправив, сказав, поїхав, відправив, похоронив. От і так моє священиче життя якось поволі-поволі наближається до якогось там кінця. Рано чи пізно. І так думаю собі, але це не робота. Ну, чоловіче Боже, це не робота. Ну, це твоє найбільше покликання, яке тільки хтось може мати тут на землі, це покликання священника. Тому що ви відповісте за себе, ви відповісте за тих, хто є вдома під одним дахом, за дітей своїх, хоч це і те страшне відповідання перед Богом, а священник мусить відповісти за парафію. Як провадив, як навчав, чи достукався, чи мав слово розради, чи прийняв грішника розкаяного. Ох, думаю собі, піст, а що сказати? Моліться, так ясно. Не вживайте м'ясних страв, так ясно. Не ходіть на забави, і так не дуже ясно. Бо прийдуть іменини, городини буде, та іскушення буде. Ходіть на хресну дорогу та ходимо. І так собі думаю, ну, ніби добре. А з другої сторони, не знаю, що сказати більше. Бо це є зовнішній піст. Відмовити собі щось від страви тут і так далі, ну це є зовнішнє. Приходить монах до старого монаха і каже: отче, наближається піст, дозволь мені вставати в 4-й годині зранку. Хочеш вставати в 4-й годині зранку? А ти зможеш вставати в 4-й годині зранку? Без проблем. Це для тебе не буде важко, без проблем. Тоді я тобі не дозволяю. А чому? Бо ти маєш, ти привик до того. Для тебе це не проблема. Для тебе не проблема є відмовитись від м'яса. Та що я завжди без м'яса, без молочних страв. Для мене не проблема відмовитись від солодкого, на піст від алкоголю і десь там ще від чогось там інтернету, це не проблема. Але давайте в піст будемо вирішувати проблеми. Якщо ти гніваєшся, якщо ти матюкаєшся, якщо ти маєш інші ті страшніші вади, ось тут треба працювати.
Піст це не тільки, дорогі мої, я собі роблю те, що я кожного року роблю. І це для мене немає проблем, я вже звик до того. Але щось більше. І тому, дорогі мої браті і сестри, зовнішнє – це є тіло посту. Відмова від страви і так далі. Але так як тіло без душі є мертве, так само піст без того внутрішнього мого життя є мертвий. І що є внутрішнє життя посту? Що є серцем того посту, дорогі мої браті і сестри? Це насамперед то є правда. Піст нам дається для того, щоб ми, ідучи стежками від стації до стації, побачити, як Христос терпів, як плюють на нього і так далі, щоб ми могли впізнати правду. Що є один Бог і всім, що все сотворив і всім управляє, то є правда. Що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує, а за зле буде мене карати рано чи пізно, то і також правда. Бо казано і в святий Іван Богослов в книзі Откровення, що Господь воздасть кожному по ділам його. То є правда. Людська душа є безсмертна, то є також правда. І ласка Божа до спасіння є конечно потрібна, і це є правда. Каже святий Августин: Господи, благаю Тебе, дай мені впізнати, хто є Ти, і дай мені впізнати, хто є я. Оце є завдання посту. Внутрішнє моє впізнати себе, не обманювати себе. Правда та, що життя наближається до кінця. Правда та, дорогі браті і сестри, що людина з землі сотворена і ту землю повернеться. Правда є та, що мені треба буде стати перед Богом, і Він відкриє переді мною дві книги життя. Одна книга – це буде Євангелія, а друга – це є мої вчинки. І дай Боже, щоб тому книга мого життя була ідентична, була копія Святого Євангелія. Дай Боже про це, хоч це і не так. Пізнати правду, хто є я. А для того, щоб пізнати правду, треба покори. Ох, знаєте, людина себе вважає, що вона є ого-го, але щоб пізнати правду, хто є я, це треба глибокої, глибокої покори. Друге, в часі посту ми мусимо розважати про муки Спасителя. Це є найбільше і наймиліше для Небесного Отця, коли розважаємо про муки Христа. Не одного, дорогі браті і сестри, ті муки поставили на коліна. Не одного ті розваження привели до сповідальниці. Не одного вони запровадили до неба. В Парижі Є такий при монастирі отців єзуїтів реабілітаційний центр для наркоманів, для людей, які мають вати від наркотиків. І ось одного разу постукав, то не було так дуже давно, до дверей монастиря чоловік. Відкрив монах двері, і той каже: я є в прірві, кінець мені, я більше не можу, я вмираю. Я є на самому дні мого життя, на самому дні. Прийміть мене. Але в мене є одне но. Я не вірю в Господа Бога. Я є атеїст. Монах, довго не думаючи, каже: добре, заходьте. Але для вас є також умова. Ви мусите виконувати розпорядок дня. Для всіх хворих без винятку. Якщо є богослуження в церкві, ви маєте бути в церкві. Сядьте собі в кутку, можете не молитись, бо ви атеїст, але ви маєте бути на богослуженні. Якщо в тій годині є обід, обід. Якщо в тій годині є робота, ви маєте бути на роботі. Якщо в тій годині є читання Святого Письма, ви маєте робити те, що роблять всі. Добре. Ви атеїст, нема проблем. Але робіть те, що роблять інші. Ось одного разу ходив туди-сюди, не молився собі, там сидів, ногу ногу заклав собі в церкві і так далі. Але коли прийшла час, раз на день, півгодини читали Святе Письмо. Кожен по черзі з тих хворих мав якийсь вірш прочитати із Святого Письма. Дійшла до черга до нашого хворого, дали йому прочитати. Прочитай, просто. То він то не каже вірити в Пана Бога. Плечі мої віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду в мене рвали. Обличчя мого не відвертав я від плювків та глузувань. І як жахалися численні, глядівши на нього, вигляд його не мав нічого людського у собі. Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої, не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні вигляду принадному не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його за ні на що мали.
Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою, провини наші він взяв на себе. То пророк Ісаїя, то 2700 років назад писав про Христа. Прочитав. В п'ятницю була хресна дорога в святині, мусиш бути, розпорядок дня. І знову по черзі читають стації, і він читає. І засудили його, і плювали на нього, і били його по щоках, і рвали бороду йому, і був зневажений, і був висміяний. Хресна дорога скінчилася. Він залишився в каплиці. Розглядав стації хресної дороги і зрозумів, як Бог любить людину. Вернувся до своєї кімнати, взяв Святе Письмо і відкрив книгу Сираха. Попав на таке місце, де написано: Він дає повну волю своєму милосердю, однак кожен одержить за ділами своїми. Книга Сирах, 16, 14 вірші. Він дає повну волю своєму милосердю, однак кожен одержить за ділами своїми. Коротке було життя того чоловіка, але написано повне жалю і скрухи, і скінчилося в сповідальниці, і з хрестом в руках відійшов на суд Божий. Дорогі мої, час посту – це є час розважати про ті слова, що Він є повний милосердя до нас. Він прощає нам. Немає такого гріха на світі, якого Бог би не міг людині простити. Він любить нас, але воздасть кожному по його власним вчинкам. Піст – це є війна. Так як пророк Давид, написано в книзі Самуїла, 11 розділ. Коли царі йшли на війну, цар Давид сказав: я не йду на війну. Всі пішли, він залишився вдома. Сів собі на терасу І просто споглядав на балконі, і вийшла купатися Вирсавія, і спокусило його око, і він согрішив чужолодством, і потім мусив вбити її чоловіка Урію, і прийшов гріх і беззаконія, він не пішов на війну. Піст – це є війна, залишишся на місці, будеш сидіти без діла, будеш сидіти за інтернетом тим, що не потрібно, прийде гріх. Будеш сидіти в кнайпі і скажеш, я тільки посиджу трошки, не буду ніц, диявол прийде і буде гріх. Будеш стояти на місці, але не поступати в чеснотах в своєму власному житті, прийде диявол і буде гріх. Але піст – це є війна. Війна своїми власними пристрастями, своїми пожаданнями, своїми бажаннями. Диявол буде видумувати різні історії в твоїх головах, які ти бідний, нещасний. Зовнішній піст допомагає нам впізнати правду. І тому в часі Святого Посту, дорогі браті і сестри, ми мусимо глибоко застановитися. Ми мусимо брати участь в тих наших набоженствах. Ми мусимо оцінити ситуацію свого власного життя, чи все є в порядку в мене вдома, в моєму серці, в моїй душі, на робочому місці. Ми мусимо, дорогі браті і сестри, в час Святого Посту використати так доцільно, щоб коли прийде той день, і священник підніме монстранцію і скаже в Великодню суботу вночі: «Воскрес Ісус от гроба», і в тебе по щоках потекла сльоза, і скаже: «Дякую тобі, Ісусе, дякую, що ти перемінив мене, дякую, що ти преобразив мене, дякую тобі, що цей піст пішов на користь мені і моїй власній родині». Любиш багато говорити, менше говори, або взагалі нічого не говори без потреби. Любиш багато їсти, зменши собі. Любиш то і сьо, ради Ісуса, ради Христа, ради того, що Він витерпів за нас в часі Святого Великого Посту, ми мусимо, дорогі браті і сестри, ще раз і ще раз переглянути книгу свого власного життя. І хай нам тому допоможе Ісус Христос, Мати Божа і всі святі. Посипмо собі голову тим попелом, попелом покаяння, попелом навернення. Амінь.